Пане Михайло, немає різниці, от каже пан Олександр про довіру, в плані довіри до того, хто оплачує ці аналізи. Ну, Віталій Кличко, перший номер списку БПП президентського. Його рідний брат оплачує аналізи так, ВАДА, VADA, серйозна незалежна організація, ну але хто платить, як кажуть, знаєте, той має певний вплив. Чи ні?
Знаєте, нас найбільше турбує це не так, як їхні аналізи, все ж таки, а їхні помисли і дії тих кандидатів. Я думаю, те, що сьогодні відбувається в суспільстві, це десь, знаєте, нагадує якийсь телесеріал. Таке враження, що ми його оживили. Той серіал, який був...
Мені нагадує це День сурка. Знаєте, мені здається, 5 числа ми це вже проходили.
Да.
Сьогодні 10 і знову те саме.
Ну от, пане Ігор, і відповідно вся країна, знаєте, перебуває в такому тотальному шоу глобальному, і яка втягнута от ту возню там звинувачень і збору аналізів замість конкретної дискусії, замість конкретного розгляду програм, як буде розвиватися країна і так далі. Ну, зрозуміло, може, з позиції там Порошенка, тобто ми бачили там впродовж останніх 5 років, що він буде робити і як він робив і діяв. Ну, але в той же час ми менше знаємо про іншого кандидата. Мені взагалі, звісно ж, в тій ситуації неприємно і сумно, тому що це таке шоу, ці фарси, це коли сьогодні таку обрання кандидата, взагалі президента України сьогодні переноситься в вигляді такої постановочної версії, тому неприємно це все спостерігати. А щодо тих аналізів, ну, звісно, що я не заперечую, що президент має бути здоровим і з точки зору не вживати алкоголь і наркотиків. Та особисто я, наприклад, не вживаю там, так, алкоголь.
А якщо, ну, чекайте, в нас було в неділю благовіщення.
Але,
На благовіщення сам Бог велів випити чарку алкоголю.
так,
Ні? Сьогодні середа.
це є різні речі.
Ні.
Ну як різні речі?
Ні, послухайте, насправді, ну, я вважаю, що питання випити чарку і залежний від алкоголю – це різні речі. Тобто це раз.
Зрозуміло. Дякую. А що сказав ще?
О, да.
Ну, я пожартував, звісно. Я до чого веду, що в нас вживання алкоголю не є злочином і не є обмеженням для обіймання президентської посади.
Згоден.
Так само, як, в принципі, і вживання наркотиків не є незаконним.
Тож я ж сказав, що насправді цю, знаєте, відволікли увагу від найважливіших питань, від найгостріших проблем, від найсамих турботливих питань, які зараз турбують людей, як розвиватися країна, перекинули питання на аналізи.
Лише поширення і продаж наркотиків є порушенням закону.
І, звісно, кажу, і зразу тут кажу, що з них возьмеш, крім аналізів.
Питання, хто це зробив?
Тут, ну, можливо, знаєте, і це все стало, насправді, тепер вже посада президента, вона настільки висміяна, розумієте, її настільки девальвовано за останній період, просто знецінено, що це якесь як клоунада. Тобто ми не сприймаємо тепер це вже головнокомандувача як лідера країни, нації, який має вести країну, розвивати її і так далі, а тепер це вже перетворилося на фарс.
Це людина, яка перед сотнями камер, там штук 50 було камер на НСК Олімпійському, в тому числі і наша Одарка Козак, там була журналіст, і він перед камерами приходить, аби здати сечу.
Так.
Вибачте,
Якщо в суспільства є недовіра, суспільству треба дати відповідь чи ні?
Ну так, попісяти в банку.
От ви як журналіст скажіть.
так, я погоджуюся.
Це раз. І друге, хто це все почав?
Погоджуюся.
Хто цей цирк почав?
А я скажу, хто почав.
Порошенко хто?
Петро Олексійович. Тому що насправді, якби він себе по-іншому вів, то не було б тої ситуації зараз з другим туром.
Не було би Зеленського і в кандидат.
По-іншому це як?
Чи був, я розумію, справа і не було би Зеленського, був би інший, був би Вакарчук, був би третій, десятий.
Ні.
Справа стоїть в іншому, що насправді та глобальна довіра колосальна, яка була в 2014 році Петра Олексійовича, він просто її змарнував. Змарнував через своїх любих друзів, Грановських, Кононенків і так далі. Змарнував через Свинарчуків, змарнував через ту всю корупцію, яка є в українській армії і так далі. Через нереалізовані ті реформи, через просто тотальну бідність, через масовий виїзд українців за кордон. І тому, що би не робив, як би він не позиціював, це не слова, це факт.
Ну, слухайте, це все слова, розумієте? Це факти, що армії в Україні не було в 2014 році.
Це факт. Це факти, то, що українці стали біднішими, це бідніші стали, що українці від'їжджають.
Зараз ми запускаємо ракети. Згадайте, які українці були в 2014 році, коли втік Янукович.
Я пам'ятаю, тому що я їздив в 2014 році на передову і возив допомогу нашим солдатам, і воювали, і допомагали чим могли.
І всі
І бачили, в якому стані армія була.
зараз не бачили, це Порошенко довів в 2014 році.
Так. Так, це не тільки Порошенко. Це те, що на сьогодні армія більш в кращому стані, це заслуга, перш чергу, українського народу.
Дякую. Значить, зрозуміло. Сьогодні середа, кабмінівський день. З нетерпінням всі чекали, як вирішить Кабінет міністрів долю двох очільників двох ОДА – Одеської і Херсонської. Так от сьогодні Кабмін схвалив проєкт указу президента про звільнення голови Одеської обласної держадміністрації Максима Степанова, а також задовольнив прохання, заяву за власним бажанням голови Херсонської ОДА Андрія Гордєєва. Причини різні, про це пізніше поговоримо. Але давайте спочатку подивимося на фото, яке напередодні розповсюдив в соціальних мережах Максим Степанов. Що там написано, от нам складно прочитати, але забезпечив чесні вибори, знак оклику, відсторонений, знак запитання. За чесні вибори, пане Михайло, відсторонили Степанова. Як ви взагалі ставитеся до цієї історії, що він відмовився піти у відставку? Зараз зацитую, як він пояснював свою розмову, розповідав про свою розмову з Порошенком. А з Гройсманом він каже, взагалі, Гройсман йому навіть не телефонував для того, щоб пояснити, що відбувається з його звільненням.
Ну, звісно ж, це наслідок результату. По-іншому це не поясниш, але всі ті дії сьогодні адміністрації президента, знаєте, вони вже такі виглядають барахтання в зибучих пісках. Тобто, чим більше руху робиш, тим швидше тонеш, йдеш на дно. Тобто, звісно, що вони суттєво нічого не поміняють до другого туру, але це така, знаєте, маленька там помста там, за, можливо, невиконані вказівки, там, ті, які йшли по лінії.
Тоді треба всім губернаторам стати.
Ну, я думаю, може і всім, не всім.
Ну, якщо це з цієї логіки.
Є. Я так розумію, що це стосувалося там саме основне, наприклад, цього, якого особливо перед другим туром, тобто, що по великому рахунку воно ж нічого не змінить. Але, значить, я дуже добряче насолив через це і ці кадрові зміни. Ну, я думаю, більше от представник цієї політичної сили, як Олександр, може, з блоку Петра Порошенка, ви більше в цьому обізнані і можете розказати, і спитаєте їхню позицію.
Пане Олександре, да, я хотів, щоб ви ще прокоментували. Дав Степанов коментар напередодні.
Але з моєї сторони це виглядає таким чином. Це
Сьогоднішнього голосування. Він пояснив, що в ніч проти 8 квітня вони мали зустріч з Порошенком особисто, і той запропонував йому піти у відставку. І далі цитуватиму вже. Наші колеги ЛБЮА інтерв'ю взяли. Я жорстко відреагував на пропозицію, сказав, що писати заяву за власним бажанням не планую, оскільки навіть для себе не здатен сформулювати причину, за якою я міг би це зробити. Не говорячи вже про необхідність завершити проекти, які ми запускали, Центр телемедицини, програму «Учитель Плюс» і так далі. Як Порошенко відреагував на вашу відмову, знак запитання? Перекладаю з російської трошки повільно. Було помітно його нерозуміння, каже Степанов. Він запропонував подумати ще раз. Я повторив, що писати заяву не стану. Так, у нього, як у президента, є право мене звільнити, але не відсторонити. Це важливо. Президент гарант Конституції не має права виходити за рамки того, що написано в головному законі. І відсторонення – це перевищення повноважень. Пане Михайло, в чому причина відставки Степанова, як ви думаєте? Бо я зараз зацитую, що казав міністр внутрішніх справ з цього приводу сьогодні на Кабміні, який проголосував проти його відставки.
У нас є офіційна його заява, так? Якби, якщо ми говоримо цю тему, наскільки це воно так важливо для суспільства, але є заява колишнього там, ще діючого ще голови адміністрації Одеської області, так, про те, що йому вказали на його негативну роботу, там чималий результат по виборах, ну, значить, ну, це його позиція, можливо, вона і має і правду. І це в праві президента, взагалі це квота президента, він призначає, звільняє голів через Кабінет міністрів, так, але подає подання сам президент. Якщо він вважає, що це його там справа, це його вибір, і він так вважає, що це так потрібно, ну це на його совісті і так далі. Я розумію, що все рівно буде ще новий президент, все рівно всі голови будуть писати заяву на звільнення і будуть призначатися там нові чи перепризначатися, це вже сама процедура. Я хочу нагадати практику, наприклад, ми ніколи не трималися за посади, і навіть коли в 2014 році, коли ми були півроку там в коаліції, мали представництво там в 6 областях, регіонах голів адміністрацій, то коли ми не прийшли в парламент, не попали в коаліцію, наші голови всі написали як один на звільнення. Ніхто не тримався за посаду. Вони розуміли, або ти в команді, і ти разом працюєш, і несеш відповідальність за регіон, за країну, так, якщо ти в тій команді. А якщо ти не в тій команді, то як ти можеш бути на тій посаді і спільно співпрацювати? Це неможливо.
А Андрій Гордєєв, Андрій же, здається, так не помиляюся, очільник Херсонської ОДА, написав заяву.
Угу.
Він фігурант справи замовлення і вбивства Катерини Гандзюк. Активісти давно казали про його імовірну участь в замовленні цього злочину. Написав і його заступник Євген Рищук теж заяву. Як ви ставитеся до цієї відставки?
Та мені взагалі важко судити, знаєте, це, говорити за відставку будь-якого чиновника. Тобто, ну, насправді є вертикаль влади, є відповідальність влади, яка несе в тому числі і за свою кадрову політику. Якщо змінюється влада там, чи взагалі будь-який чиновник йде, за цього може бути безліч причин. На рівні місцевому, на рівні там всеукраїнському, тобто десь невиконання якогось наказів, десь не виконано якісь показників і так далі. Тобто, а можна навіть на особистому десь не зійшлися. Тому, якби мені важко судити, але, можливо, це питання витало вже давно в повітрі, просто знайшлася хороша нагода, так як враховуючи і з керівником Одеської, заодно і так звільнили керівника Херсонської. Мені важко про це судити, тому що я не знаю внутрішньої кухні блоку Петра Порошенка, внутрішньої кухні адміністрації президента Порошенка і так далі.
Я думаю, що це навіть пан Олександр достеменно
Ні,
Тому вони їм
не знає про ідею ухвалення, ну, можливо, до інаугурації, імовірної в разі поразки, не дай Бог, да, Петра Олексійовича, оцих законів про імпічмент, ТСК, зміни до виборчого законодавства, пропорція, відкриті списки і зняття недоторканності.
ну, ні.
Це все можна було зробити, якби, перше, завтра ухвалити швиденько закон про українську мову, була б загальна мобілізація, поставити всі ті закони на голосування, не зважаючи на хто виграє, Порошенко чи Зеленський, проголосувати закон про імпічмент президента, про ТСК, про інші там ті важливі, так, які на сьогодні вимагає суспільство. І тоді це було б, дійсно виглядало воно не заангажовано, справедливо, що будь-хто стане президентом, правила будуть чітко розписані.
Дивіться. Є.
Я думаю, що до другого туру у нас немає шансів це все ухвалити.
А до інаугурації?
Звичайно.
І до інаугурації можливий варіант.
Воно. Ну, але це теж, ну, не зовсім чисто з регламентної точки зору.
Але це вже в травні місяці нас чекає. Так. Це буде результативний тиждень, починаючи з самого травня.
Ну, але після другого туру може ще старий президент, якщо не переможе, підписувати ті закони, які
Може.
Ні, поки немає, поки інаугурація не відбулася нового президента.
ухвалили після другого туру. Дякую. На цьому, да.